Як у Китаї відзначають свято Весни, вперше побачив і по-справжньому відчув дві тисячі дев'ятого року, коли почав працювати в Пекіні. У новорічну ніч найбільше вразили яскраві феєрверки. Біля станції метро Бабаошань ми з колегою з англійської редакції піднялися на пішохідний перехід і дивилися, як з усіх сторін стартували різнокольорові вогні феєрверків, лунали вибухи петард. Неймовірне видовище. А потім у цукерні відомої марки Даосянцунь на вулиці Луґулу вперше скуштував місячні пряники «юебін», які стали моїм улюбленими ласощами новорічних свят. Крок за кроком дізнавався про традиції свята Весни, про свято юаньсяо. Атмосферу свята Весни можна відчути тільки в Китаї, коли мільйони людей вирушають до своїх рідних місць, щоб зустріти Новий рік у сімейному колі. А смак китайського Нового року можна відчути на численних ярмарках під час новорічних святкових днів, куштуючи цзяоцзи, танхулу. Ці спогади зігрівають і тепер у холодні лютневі дні у Києві. Щороку дивлюся трансляції гала-концерту до свята Весни медіакорпорації Китаю, і кожен концерт, зберігаючи традиції, дивує новими технологіями.